Олександр Мережко, голова Комітету Верховної Ради України з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, доєднується до нас. Вітаємо.
Добрий день.
Пане Олександре, як триває зараз підготовка до саміту миру? Хто вже згодився з наших партнерів, з наших друзів і тих, кого ми хочемо мати серед наших партнерів і друзів? Хто вже зголосився брати участь в цьому саміті? І чи буде там Китай?
Ну, насамперед погодилися на те, щоб взяти активну зустріч у цьому глобальному першому інавгураційному саміті миру наші найближчі партнери. До речі, цілком можливо, що президент США Джо Байден також відвідає цей саміт, який планується провести п'ятнадцятого-шістнадцятого червня. А наші найближчі партнери, насамперед країни Європи, принаймні переважна більшість, але для нас дуже важливо залучити також країни глобального півдня. Як сказав президент, щоб на цьому саміті були представлені всі континенти, всі е, культури, всі правові культури і так далі. Е, дуже важливо, щоб були присутні також країни, наприклад, Великої Двадцятки, зрозуміло, без участі Росії. Е, такі потужні країни, як, наприклад, Індія, найбільш чисельна на сьогодні країна світу. Е, можливо, вдасться все-таки переконати Китай, щоб він також взяв участь. Зараз відбувається дуже інтенсивна дипломатична робота, тому що часу залишилось обмаль, по суті. І е, гарантії стовідсоткової, що Китай візьме участь в цьому саміті миру, немає. Але є надія, що все-таки вдасться його переконати. Це була би вагома дипломатична перемога України. Чому? Тому що цей саміт має продемонструвати волю переважної більшості країн світу до миру, волю спрямовану на те, щоб зупинити російську агресію і показати Путіну, показати Росію, що ця агресивна держава, держава-терорист, є ізольованою. І що більшість країн світу вимагає якомога скорішого миру і повної, повного відновлення територіальної цілісності України.
Основною умовою, так би мовити, умовою Китаю є те, що Росія має теж бути присутньою на цьому саміті миру. Але поки що видно, кулуарні домовленості вони тривають для того, щоб все ж таки Китай був представлений. А за Китаєм, вочевидь, і ціла низка країн глобального півдня, так званого. Все ж таки, які шанси на те, що Китай зможе розірвати свої стосунки із Росією і не наполягати на її присутності в будь-який спосіб?
Зараз, на мою думку, Китай вагається, тобто шанси залучити його до саміту миру є. І мені здається, що таким найбільш вагомим для Китаю аргументом буде те, він не захоче пропустити, скажімо так, він не захоче пропустити дійсно великий масштабний саміт, на якому будуть присутні багато е, впливових держав, всіх держав світу. Тобто він не захоче залишитися осторонь від цього процесу, бо це виглядало би, що він е, намагається протиставити себе е, глобальним тенденціям і є е, стратегічним партнером Росії, є на боці фактично Росії. Тобто, щоб уникнути цього, е, мені здається, Китай має все-таки взяти участь в глобальному саміті миру і не шукати приводів для того, щоб не брати участь в цьому саміті. Тому що, на мою думку, коли Китай каже, що він готовий погодитися за умови участі Росії в цьому саміті, то це пошук приводу. Але я все-таки е, сподіваюся, що Китай зрозуміє історичність і важливість е, цього заходу і е, опиниться на правильному боці історії.
Єврокомісія вже має цього тижня представити проект чотирнадцятого пакета санкцій проти Російської Федерації. Вже відомо, що там буде пропозиція запровадити ембарго на скраплений російський газ. А на чому наполягає Україна? Яких ми хочемо обмежень?
Ну, справа в тому, що ми знаємо, що тринадцятий пакет санкцій, його підготували, можна сказати так, досить швидко, тому що такі пакети, вони приймаються шляхом консенсусу в рамках Єврокомісії. І досягти консенсусу буває іноді доволі складно. Тому попередній тринадцятий пакет санкцій, він готувався до другої річниці повномасштабної агресії, і в нього не було, наприклад, питань, пов'язаних з забороною імпорту. Я сподіваюся, що в цьому пакеті будуть вирішуватися ці питання, питання пов'язані з забороною імпорту і коло осіб, юридичних, фізичних осіб російських, які підпадають під санкції, буде розширено. Але, ви знаєте, все-таки ми намагаємося, щоб Росія була повністю ізольована. Тобто санкції мають вести до того, щоб російська воєнна машина зупинилася. Тому е, треба шукати можливості впровадження е, так званих е, secondary sanctions, тобто е, це е, санкції, які допомагають боротися з, зі спробами Росії уникати е, первинних санкцій. Е, і е, треба зробити все, щоб Росія не могла обходити санкції. Тобто треба трошки міняти концепцію санкційного механізму і санкційної політики.
Дякуємо вам, спасибі за те, що пояснили. Олександр Мережко, голова Комітету Верховної Ради України з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва.